Ось таких сімей сьогодні відбираю розплод з бджолою для матковиводної сім'ї. Крайня рамка медова. З цієї сім'ї зараз відберу, ця медопилкова. Зараз відберу одну печатку з бджолою для матковивідної сім'ї. Ось, будь ласочка, отаку печаточку з бджолою відбираю для сім'ї, яка буде відбудовувати маточники. Поки що ставлю в ящик, а вже потім, коли цей ящик наберу, тоді вже піду ту сім'ю поставлю ось такий печатний розплод з бджолою. Десь більше, десь менше, можливо, десь попадається і відкритий, але я стараюся брати печатний розплод. Ну, ось такий розплод. Тут уже пчола виходить, лупиться, тому це молода буде пчола, буде гарна сім'я.